Слава Україні! Новорічне звернення президента. Аналіз поздоровлення українців, що зробив президент і які його дії державницькі. Ми відкинемо зараз всі емоції, упередження і конструктивно, з урахуванням істин науки менеджмент і соціальної інженерії, проаналізуємо це новорічне звернення. Оцінимо, що сказано і для чого. Приведемо приклади і роз'яснення правил менеджменту, адже наш канал про правильне управління. Повторюсь, без емоцій просто визначимо головне, істинне, визначене за наукою, а потім вже на озвучене головне проявимо емоції, бо без них просто неможливо. Розпочнемо. Вся промова була побудована на стержні викликати емоції, які в свою чергу повинні були реалізувати завдання об'єднати українців. Це правильно. І дуже правильно. Так, об'єднувати українців потрібно. Але я не буду хвалити Зеленського і говорити, що він молодець. Хоча він зробив правильно. Хвалити не буду тільки тому, що потрібно вчиняти професійно. А в менеджменті є правильним хвалити і давати похвалу за динаміку, за зроблене більше, чим краще, ніж було до цього. Адже коли ви хвалите когось за те, що він має робити, він перетворюється в наркомана і вередливу дитину, яка без ранкової похвали нічого зробити не зможе. Якщо буде так, ой, дякуємо Володимиру Олександровичу за те, що ви в нас є. Ой, дякуємо Володимиру Олександровичу за те, що ви зранку встали. Ой, дякуємо Володимиру Олександровичу за те, що ви зубки почистили. Ну, як це буде коректно і логічно? Ні, некоректно і нерозумно. Так і за виступ президента перед Новим роком і за бажання об'єднати людей не варто дякувати президента і обожествляти його. Бо він перетвориться на мале вередливе дитя. А ті, хто дякують, виховують психічно хвору людину. Він же, Зеленський, роблячи промову і прагнучи в промові об'єднати людей, просто робив свою роботу і виконував свій обов'язок. Робота в нього така. На Новий рік виголошувати об'єднуючу промову. Обов'язок президента об'єднати українців. Так, як і у вас є зобов'язання. Наприклад, виховувати дітей. Вам що, щодня діти дякують за те, що ви їх виховуєте? Ні. Бо це ваш щоденний обов'язок і монотонна обов'язкова робота. Ви щодня йдете на роботу. Вам що, за це близькі та роботодавці щодня дякують? Ні. А чому? Та тому, що це ваша щоденна монотонна робота. А от коли ви зробили трохи краще чи більше, то роботодавець хвалить вас чи дає більшу зарплату. Так, дякує вам. І коли ви більшу зарплату принесете додому, вам також дякують. Говорять, як добре і який ви молодець.
За менеджментом похвала дається за динаміку, за покращення, за більше, чим було. І людина повинна про це знати. А управлінець тим паче. Тому нам варто визначити, чи була промова Зеленського чимось особливим. З точки враження для людей, так, була особлива. Бо в ній були задіяні всі методики для впливу на людей. Почуйте, впливу, короткі фрази, хриплий голос, візуалізація і підкріплюючі слова. Та й особистість Зеленського, подвиги українців він себе асоціював з подвигами. Звернення до максимальної кількості людей і сегментів людей. Побудова промови на болі людей, на бідах людей. Ця промова заганяла людей в єдину біду, в смиренність, терпіння негараздам, подавлений настрій і тому подібне. Все для впливу на людей. Вона, промова, не несла світлого і приємного. Вона не дала динаміки в зміни свідомості самого головного героя цієї промови – Зеленського. Він багато говорив, що ми змінилися, що все змінилося, але він не показав, що він змінився. Не було вибачень за свої помилки, бо він не збирається змінюватися. Не було пробачте, бо він себе вважає вище, ніж визнати свої помилки і вибачитися. Не було жалю за загиблими, бо він вважає, що це як за норму. Адже самі слова говорять, наприклад, фраза «Україна втратила синів і дочок». Не було обіцянок зробити щось конкретне для людей, посадити своїх друзів-корупціонерів та олігархів, таки знизити тарифи, обіцянку перемогти. Він знову весь час маніпулював на святому, на об'єднанні. Причому, об'єднуючи людей, старався створити колективну відповідальність і перекласти майбутні помилки і невдачі на людей, і привити терпіння до помилок влади. А повинно було б бути по-іншому. Він повинен був сформувати те, до чого всі ми йдемо. Той образ світлого і потрібного всім нам, українцям. Обіцяти це зробити і навколо цього об'єднати людей. І для досягнення всього цього потрібного людям потрібно буде і перемога. І це лише одна із складових, що потрібно буде зробити. Люди наперед повинні знати, що потрібно робити, для того, щоб потім було потрібне те щастя. Він не бере на себе відповідальність як істинний лідер, який дає обіцянки народу, а самоусувається і створює колективну відповідальність. А у разі успіхів потім єдиний телемарафон буде говорити, що це було з ініціативи президента. Формується позитивний образ Зеленського для мас людей. І немає істинно управлінської роботи. Роботи топ-менеджера країни і лідера. Зараз зроблю розбір певних фраз емоційно. І вже за дві хвилини зробимо загальний висновок. Що це було, що була ця запромова.
Є в ній правильне. Ми вистояли, бо було те, що тримало дух. Визнання героїзму українців з показом їх подвигів. Це правильно сказано і показано. Визнання важливості роботи людей різних професій. Це правильно і мудро, це професійно. Визнання подвигів регіонів також правильно. Але є але. І про нього варто говорити. Вся промова пронизана підміною понять, неправдою та тригерами, які показують відсутність душевності і болю, який переживає лідер за український народ. І все заради однієї цілі, про яку ми поговоримо у висновках. Зеленський говорить, вибухи нас оглушили, ми не всіх чуємо та ми не всіх слухаємо. Так і є. І не чуєте, і не слухаєте. І раніше ще до війни ігнорували весь світ, який кричав, війна буде. І зараз, коли проукраїнські активісти просять покарати проросійських депутатів і злочинців в команді президента. Фраза «Нам сказали, у вас немає інших варіантів, крім здатися». А ми казали, що немає інших варіантів, ніж перемогти. Підміна понять, а правда інша. Тобі казали, достатньо кататися на лижах, починай готуватися до війни. А ти говорив, не сійте паніку. А народу ніхто нічого не говорив. І коли розпочалася війна, їх народ просто убивали. А народ вийшов з коктейлями Молотова на танки. Дійсно для перемоги. Тільки не ти заслужив перемогу, а героїзм людей і Зе Се У. Не об'єднуй людей з собою. Фраза «Нам казали капітуляція. Ми обрали контрнаступ. Нам казали йти на поступки. Ми йдемо в Євросоюз і НАТО». Ти ж йшов на поступки. Ти ж розводив війська, розмінував Чонгар. Інші робили по-іншому. Ти ж в дві тисячі дев'ятнадцятому році відмовився їхати на саміт НАТО, фактично відмовившись від НАТО. Фраза «Ми перемогли сумніви, зневіру». Не знаю, якщо він сумнівався в перемозі нас, українців, і, скоріш за все, сумнівався в перемозі України, то я не сумнівався. Я знаю, що потрібно робити і що буде. І так багато інших українців знали, знають і будуть знати. Фраза «Ми повірили в Зе Се У, Ес Бе У, сили С С О та тому подібне». Це він говорить про себе. Він повірив. Він наголошує народу, в що вірити. А це є дійсно передвиборчі сленги. Бо якби він говорив від душі і правду, він би сказав би, ми повірили в народ, в один в одного, в силу наших людей. А він про істину не говорить. Він говорить про інституції. А це підготовка до виборів. Фраза «Україна втратила синів і доньок, їх забрали вбивці». Особисто для мене це зневага до всіх загиблих, до родичів загиблих і відношення до людей як ресурсу.
Так говорять імперці, що держава втратила людей, не даючи фраз, що люди як особистості загинули, і що рідні втратили близьких, і взагалі не оголосивши хвилину мовчання по загиблим. Це більше б об'єднало б людей і додало б свідомості, ніж п'ятнадцять хвилин слів. Фраза. Українці не втратили свої домівки, їх знищили терористи. Як не втратили? Втратили. Фраза. Ми не втратили землі, в них зайшли загарбники. Як не втратили? Втратили при тобі двадцять п'ять відсотків території. І фраза «Ми не втратили землі» – це виправдання управлінців за втрату майна держави. Це виправдання себе за недолуге керівництво і непідготовку до війни. А сказані всі три фрази одна за одною. Україна не втратила синів і доньок, українці не втратили домівки, та Україна не втратила землі. Говорить, що немає ніякої відповідальності в топ-менеджера і є підміна понять, не називання істинного своїми словами. Це применшує масштаби біди і злочинів і зменшує відповідальність управлінця. А ще це говорить про підготовку ґрунту для передвиборчих перегонів. Фраза вже на першій хвилині промови. Нам ніколи не буде соромно. Взагалі абсурдно. Оскільки і формує в громадянському суспільстві культ безсоромності. Вчить бути безсоромним. І в цьому вся суть дев'яносто п'ятого кварталу. І ще це оговорка по Фрейду. Тригери, які характеризують самого Зеленського. За менеджментом говоримо ми, а розуміємо і себе. Він не вибачився. І сказав, не буде соромно. Значить, він вважає, що соромитися нема чому і все нормально. Непідготовлена країна і люди, закатовані люди. Для нього немає в свідомості своєї вини за смерті і за розруху. Фраза. Ми побачили, хто є хто. А ти раніше не бачив, хто є росіяни. Адже вони окупували частину України з дві тисячі чотирнадцятого року. Бачив. А чому робив по-іншому? Не по-державницькому. Чому перед виборами кричав, що потрібно просто поговорити? Бо було вигідно критикувати Порошенка. Потім розводив війська, розміновував Чонгар. Це ж все робив ти. Увага! Тепер важливий висновок. В результаті аналізу. Промова фактично змінює акценти. А промова – це початок передвиборчої гонки. І в ній закладено стратегія і напрямок передвиборчої кампанії. Це чистий менеджмент, стратегічне планування і маркетинг. Поясню чому.
Раніше Зеленський пробував порівнювати себе з Порошенком, малюючи образ простого хлопця з народу, не заплямованого участю в попередніх владах. Це були слова і образ, і це подіяло. Зеленському вдалося вплинути на українців. Йому на початку вдалося, тому він продовжив цю стратегію. Крім стратегії, це було ще й особисте бажання стати краще Порошенка і привселюдно це довести. Він брався за все те, де можна було приопустити Порошенка. Проте, коли він зайнявся порівнянням себе з Порошенком, своїх справ, він завжди програвав. Не міг зробити чогось грандіозного більшого. Адже перемога – це не зробити таке ж чи робити таке ж, а зробити більше, краще. До того ж, напрямки Порошенка були правильні, і Зеленський, маючи точку відліку Порошенко, навпаки почав рухатися в іншу сторону, щоб знецінити конкурента та його ідеї та бути вигідним для виборців. От Порошенко воював, а я розведу війська, скорочу армію з двохсот п'ятдесяти тисяч до двохсот десяти тисяч. Для чого утримувати скільки армію? Для чого туди грошей скільки направляти? Краще буду будувати дороги. Адже для чого Порошенко утримав ту армію? Не потрібно, можна її зробити меншу. Але все порівняння, мало того, не давало результату визнання Зеленського, не зробили його гетьманом і в підсумку показало його помилковість і дій, і стратегії. Все те, чому він противився, армія, мова, віра, він вимушений тепер робити. Тільки це коштувало смертей українців, бідності і порушеної економіки. Тому Зеленському для свого політичного майбутнього потрібно зробити нові точки відліку. І він це робить. Він нині спробує нав'язати людям нове життя. Це нове життя, нова точка відліку розпочинається двадцять четвертого лютого. Бо це для нього вигідно. Адже він в підсумку буде переможцем у війні. Хоча його заслуга в нашій майбутній перемозі тільки в тому, що він не буде вмішуватись взагалі в справи Зе Се У. Йому вигідно починати точку відліку з двадцять четвертого лютого, бо це забуває все минуле, всі його та його команди помилки і злочини. І формує ідеальний старт для нового політичного витка. Закладення нової точки відліку не часу, з якого Зеленський став президентом, а часу початку війни є науково обґрунтоване формування іміджу лідера, приємного оратора та дієвого управлінця. Чому так? Бо є методологія впливу на маси людей. В ній чітко прописано, Формуєте образ злодія, потім показуєте горе, яке він наробив. Потім з'являється добрий молодець, він світлий за добро, він вбиває злодія, він герой, народ ликує і любить доброго молодця. Це звичайна методологія для виступів, стратегій формування іміджу політика і тому подібне. Це звичайна методичка для початківця виступати і формувати свій імідж. Методичка першокурсника вузу, в якому навчають менеджменту і маркетингу. Саме тому зараз і починається формуватися в головах людей нова шкала відліку двадцять четвертого лютого. Саме тому. Бо навіть якщо є необхідність людям говорити, що люди повинні змінюватись, бо життя змінилось, і це потрібно, і це і говорив Зеленський також, то для об'єктивності завжди потрібно порівнювати все, що було в минулому. Але ж Зеленський хоче забути минуле, замінований Чонгар і армію в двісті п'ятдесят тисяч, забути свої реальні проколи, катання на лижах перед війною, вихідки Трухіна, Гогіашвілі та інше. Ця новорічна промова – це все початок передвиборчої кампанії. Ми різко забуваємо про непідготовку до війни, про злочини посадовців, про обов'язок президента наводити порядок в країні, про необхідність обіцяти і виконувати потрібне людям в усіх напрямках життя. А цією промовою і взагалі політикою, яку реалізовує єдиний телемарафон, ми чітко переключаємося тільки на зовнішнього ворога. Тільки він винен в усіх бідах наших. Тільки він. І немає нічого, крім війни. Він, Путін, поганий. А прийде добрий молодець, Володимир Великий Зеленський, і переможе його. Президент в промові говорив тільки про перемогу. Але ж кожний повинен робити свою роботу. Просто не потрібно заважати Залужному, і він зробить все сам. Хай він пообіцяє перемогу. Хай Резніков пообіцяє, то їхня робота, і хай вони її роблять. А президент повинен відповідати за всі напрямки. І, незважаючи на війну, обіцяти успіхи в багатьох напрямках. Тарифи знизити, дати заробіток українцям, не надіятися, що повернуться українці-біженці, а прийняти закони, за якими це відбудеться. Роботу людям дати, книжки учням купити українські для всієї країни, для звільнених територій та багато чого іншого. Перегляньте наше відео щодо того, що повинен зробити президент. Посилання буде там, там і там. В цій промові, ні, не промові, а по факту свідомості оратора є найстрашніше – відсутність будь-якої совісті, душі і сострадання. Все просто. Україна не втратила синів і доньок.
Тобі, Зеленському, легко говорити, бо ти не втратив ні синів, ні доньок, бо в тебе є домівка ціла, бо в тебе не забрали землю. А ти повинен ставати на коліна перед українцями, плакати за кожного втраченого, дякувати за синів і доньок, співчувати, розділяти смуту і горе тих людей, які втратили. Повинен це робити як лідер, душевний, істинний лідер, і показувати іншим українцям приклад, що потрібно цінити і що потрібно робити. І не потрібні пояснення. Ті, хто писали цю промову, зробили також злочин, бо поставили в один ряд, в одному абзаці, місця, в яких поубивали багато людей, Буча, Херсон і інші, в ряд з тими, що потребують визволення. Таким чином сформували нездорове загадування на майбутнє. В промові обережне загадування майбутнього. Ми молимося за Кремінну і Сватово, і Мелітополь та Бердянськ. Сказано все те, що вже зрозуміло, що наші Зе Се У гарантовано визволять. А де відповідальність лідера, який мріє і загадує, і обіцяє повернути і Луганськ, і Донецьк, і Крим, і з конкретними датами? Просто захмарне от те обіцянки, що всі території шістсот три тисячі квадратних кілометрів будуть повернуті, ні про що, адже не вказують строки і тільки дають підстави балотуватися на другий термін і обіцяти зробити це. Так як і регулярні фрази протягом дві тисячі двадцять другого року, що всі злочинці будуть покарані і всі збитки українцям будуть компенсовані і відбудовано все. Це регулярно говорилося в першій половині року. Чому воно не озвучено як обіцянка зі строками в новорічній промові? Чому? Та тому, що це дії лідера, а Зеленському невигідно, і це не відповідає суті президента. Були фрази: українці дивують, українцям аплодують, українці надихають. Так і є. Українці все це зробили. Тільки президент знову не змінився. Не вибачився за помилки, не виправив помилки, не взяв на себе відповідальність, не пообіцяв конкретики. Побажання одне – перемогти. А де обіцянки робити все, щоб створити справедливість, посадити навесні корупціонерів, побороти бідність та інше? Немає обіцянок, немає вибачень, немає лідерства. Що повинен зробити президент? Як повинен був підготувати новорічну промову? Про це ми ще до Нового року відзняли відео. Перегляньте. Посилання в цьому відео у вкладці над, на заставці по закінченню і в описанні під. Новорічне звернення президента. Аналіз поздоровлення українців. Що зробив президент і які його дії державницькі?
Мені за таку промову соромно. Бо знову підміна понять і використання свого вміння управляти масами для своєї користі. Ця промова – це формування нової точки відліку для оцінки великої ролі Зеленського в перемозі. І це міні-старт передвиборчої гонки. Мені соромно за президента, який душею не співпереживає українцям, не визнає свої помилки, не вибачається за свої помилки, не схиляється на коліна перед загиблими і тими, хто терпить біль. Як фізичний, так і біль втрат. Мені соромно, бо немає виступу лідера. Бо лідер – то відповідальність. Лідерство – то брати на себе зобов'язання, давати обіцянки і виконувати їх. От так. А що ви думаєте з приводу озвученого? Пишіть в коментарях. З наймудрішими порадами ми знімемо відео, а всі варіанти хай читають державні ставленики, вчаться і управляють, щоб покращити ваше життя. Для вас питання вивчав Сергій Степаненко. Підпишіться на канал, зробіть лайк, зробіть класний коментар, розумний, правильний, та підтримайте канал фінансово. Разом сформуємо професійний менеджмент держави, побудуємо заможну Україну для визнаних, заможних і щасливих людей. Для вас. Героям слава!